Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо грати з чистомовками про посуд. Це такі веселі вправи, які допомагають нам красиво говорити. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Ви точно впораєтесь. Суд, суд, суд. Діти миють посуд. К, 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 на столі скляна миска. Ля, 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 синя в смужечку кастрюля. За, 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 мамина зелена ваза. Ан, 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 налили воду у казан. Аз, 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 води повен таз. Ця, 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 новенькі блюдця. Це, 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 налий води у відерце. Ця, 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 повна цукру цукорниця. Молодці, діти, ви чудово впорались з усіма чистомовками. Тепер наші язички стали ще спритнішими, а слова чіткішими. Дякую вам за старанність. До побачення!